Різдвяна містерія. Презентація вишитих ікон під назвою «Запаліть різдвяні свічі» відбулась в Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці. Автор шістьох представлених картин – мешканка села Милування Тисменицького району Марія Чабан. Вишиває народна майстриня з дитинства. Любов до рукоділля передалась їй від матері. Пані Марія каже, вишивати може не кожна людина, лише та, що має бажання і є наполегливою.
В ці картини треба вкладати свою душу, своє серце. Треба хотіти це робити, розумієте? Котра людина не любить це, вона це ніколи не зробить. А я вночі думаю, а ранком встаю і йду до вишиття. Це є моє дуже любиме.
Різдвяну атмосферу на виставці доповнив спів прикарпатського музиканта Галини Гринечко. Гітаристка виконувала свою літературну музичну композицію «Запаліть різдвяні свічі».
До нас упала з неба срібна зірка різдвяна, щоб душі засяла радість, радість тиха і ясна.
Бібліотекарка Світлана Джуголик стверджує, обласна наукова бібліотека повсякчас запрошує до себе в гості талановитих людей Прикарпаття. Тут бувають місцеві літератори, музиканти та актори.
Популяризація цих людей, показати, що наша країна, вона є гідна того, щоб вона має досить багато людей, які є талановитими, і ці таланти, ми хочемо просто їх розкрити їх для людей.
Наукова бібліотека планує низку інших тематичних презентацій, в тому числі виставки, присвячені до Великодня. Іларіон Іваненко, Сергій Шваюк. Новини на вежі.